Гав. Сидь. Рядом. Дуже активний пес, з ним знайомі вже довгий час. Ну і характерний, якби свій характер любить іноді показати. Давай. Основна його задача поки що блокпости. На мобільних блокпостах, які переміщаються, і на стаціонарних. Йому заложено окремо шукати зброю в першу чергу візуально. Служба різноманітна, фільтраційні заходи з різними структурами. Також можуть бути пошукові заходи. Працювали в Харкові по місту. Моя задача була огляд машини і виявлення зброї, боєприпасів, небезпечних речовин. Мій робочий день починається з вигулу моєї собаки, тобто Одіна, потім годівля його, прибирання в вольєрі, якщо є в цьому потреба. Потім знову вигул і йдемо вже на тренування. Або виїжджаємо на службу, якщо служба. Собі прописуємо якби різні вправи, не тільки одним і тим же ж самим, і завжди удосконалюємо собаку. Ляж. Сядь. Бар'єр. Вперед. Потім обід. Після обіду теж виходив на заняття. У нас також є ще заняття там з бойової підготовки, з тактичної підготовки. У нас також приймають заліки. Ми показуємо результат, те, що навчили за місяць собаку. Спочатку вчили шукати сам апортик, апортировочний предмет, тобто у нього це іграшка, його це м'ячик. Коли він вже добре навчився, як мінімум в ящиках знаходить цю іграшку, до цієї іграшки ще клали в ящик запахову речовину, або порох, або там взривчатку. Це вже залежить від того, як кінолог починає, з чого починати, з чого йому швидше це почати. І убирали потихеньку запах, тобто різали м'яч, уменьшали запах м'яча. До того, щоб він знаходив в ящиках, на це там пішло десь тижня два. Ну, опять же, це недосконалий пошук, тому що потім пішли ускладнення. Ящики почали додаватися, вони почали на більшій території розставлятись. Також ми учимося до сих пор, більше чотирьох років, скажімо так, навіть п'яти, тому що немає досконалого, що вже все навчився. Довгий час з його бившим хазяїном в місті працювали, служили, і якби воно переросло в те, що він вже почав мене восприймати як друга.
На момент початку повномасштабного вторгнення я проходив разом службу зі своїм побратимом Одін. Я був його власником до того моменту, коли зрозумів, що в Маріуполі буде все дуже погано. Були дуже масовані ракетні та авіаобстріли, тому прийняли рішення, щоб евакуювати Одіна з місця таких жахливих подій, бо для мене він особисто самий найкращий цінний друг. Зараз ми з ним проходимо службу в іншому підрозділі, але це ніяк не впливає на стосунки його з нинішнім хазяїном. Це ніяк не дисонанс для собаки. Багато чого нового з'явилося. Але якщо собаку навчити якомусь навику, то не обов'язково щось там доповнювати, щось міняти. Ну, буде краще, якщо та база, яка є у собаки, вона і залишиться. Я можу його погладити перед виконанням завдання, а після успішного виконання завдання, ну, він отримує саме м'яч або ласощі. Неважливо, що ти йому даш. Важливо те, що ти до нього проявляєш якийсь інтерес. Йому дуже подобається працювати.
Так що знайшли більше двадцяти тисяч набоїв. Це за, десь за півроку, чуть більше може. Більше десяти одиниць зброї, гранат, мабуть, більше шести десятків. Ну і там ну, багато всього, там дуже багато. Він має три, три медалі за доблесну службу від Головного управління Національної гвардії України. Дві з яких він отримав в Маріуполі, а одну отримав він в Харкові. Ну, в першу чергу треба любити собак, і постійно треба проводити время з собакою, також забирати її там додому. Потім починає довіряти, повністю віддається в роботі.